Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день і черговий огляд на E D C річ. А саме E D C ніж, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Сьогодні оглянемо ось такого маленького красунчика CIVIVI Mini Elementum. Випускається він в двох варіантах. Ця модель має мідне рукав'я, а є ще модель з рукав'ям з латуні. Ідея цього відео буде трохи незвична. Окрім огляду, сьогодні я поділюся своїми думками з приводу створення E D C-сету поважного джентльмена. Ну, щоб речі, якими ми користуємося на кожен день, були не тільки зручними, але й статусними. Особливо це було красиво виглядало б на фоточках в Інстаграмі. Справа в тому, що я великий шанувальник маленьких кишенькових ножиків брелочного типу. В мене є їх кілька, ну кілька є, скажімо так. так. Це такий, знаєте, прикольний формат. Ну, по-перше, їм ним нікого не налякаєш. По-друге, в разі чого, якщо вас затримає поліція, вас будуть ошукувати, то питань до вас з приводу такого малюка в правоохоронних органів не буде. Просто можна сказати, це мій брелок, отримав його в якості подарунка, ношу з собою, щоб, ну, наприклад, було чим посилку відкрити на Новій пошті або на Укрпошті. Але, друзі, це все лірика. Це все лірика. Давайте оглядати. Модель C сто вісімдесят шістдесят два Q. Це в нас зменшена модель ножа CIVIVI Elementum. Elementum, напевно, це ніж, який поступово став і продовжує ставати візитівкою компанії CIVIVI. Один з найкрасивіших, на мою точку зору, найелегантніших ножів сучасності. Я б навіть би сказав би, бюджетна ікона E D C стилю. Чому бюджетна? Ну, це ніж, який переважно випускається на сталі D два. Якщо ми говоримо про інші E D C ікони з більш преміальними сталюками, то це, звичайно, Paramila два, Delica, Bogout, Recon. Але, але на відміну від Elementum великого, так, тут трохи інша сталь. Тут сталь в нас Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N, і має вона пряме заточування. На мою суб'єктивну точку зору, більшого тут, напевно, і не треба. Бо якщо сюди поставити ем триста дев'яносто чи сі сто десять ві або якийсь інший елітний порошок, ну, наприклад, Магнакат, то його ціна буде, ну, не знаю, як крило Боїнга, напевно.
Цей малюк не для бушкрафту, не для хардюзу, не для батонінгу. Це просто маленький різачок, щоб відрізати ниточку, порізати там бамажечку, підточити олівець, почистити яблучко, відкрити посилку на пошті. Та в принципі, в принципі, я вам скажу так, що цього леза вистачить навіть, щоб бутерброд собі зробити. На більше, друзі, не розраховуйте. Якщо потрібно щось більше, шукайте більш потужні різаки. Ну, з цим, з цим, в принципі, більшістю задач він впорається, але якщо треба більшого, то треба брати більше ніж. Хто його купує? Ну, переважно це, напевно, прихильники CIVIVI Elementum. Його можна повісити на ключі. Таких багато любителів, так, фанати спайдерок купують Spyderco Honeybee або там Manbag. Фанати Cold Steel, що у нас купують? Micro Recon один, фанати Kershaw купують, ось, ось такі вони купують, Cinder. Фанати Victorinox купують Classic ес ді. Ну, а люди, які люблять CIVIVI Elementum, купують саме такі ножі. Е, ну, знаєте, це така собі, на мою точку зору, прикольна річ. Ну, знаєте, навіть з претензією на статусність. Його можна спокійно повісити на ключі, так, ну і, я не знаю. Або, наприклад, носити в маленькій кишені джинс. Ну, взагалі, не знаю, як мене, на мене ідеальне, напевно, ніж на літо, коли не хочеться тягати щось важке, або коли, напевно, немає можливості з собою взяти там повноформатний аналог. Е, товщина леза два і два міліметри. Воно розкривається за допомогою сталевого плавця, стріляє як боженька і утримується в повній бойовій готовності на замку фреймлок. Хід леза такий, знаєте, плавний. Фінішне покриття в нас, скоріш за все, це ручне сатинування. І воно такі, знаєте, створюються такі стильні горизонтальні лінії. Металевий блиск усувається. Рукав'я у нас з двох матеріалів, як я сказав. З одного боку це нержавійка, а тут в нас вже мідний сплав. Ну, а мідь з часом покривається патиною, буде мати вона більш статусний вигляд. В хвості, до речі, у нас два отвори, під темляк, один, ось він, давайте покажу. Ось один і другий.
Але сюди ж можна повісити кільце, ну і носити на ключах. Е, якщо не подобається носити такі ножики на ключах, ну, можна придумати, напевно, якийсь темляк, який буде продовженням рукав'я. Кліпса. Кліпса тут відсутня. Як на мене, це мінус. Хоча, якщо він задумувався дизайнерами як брелок, то ну, навіщо тут має бути кліпса? Хоча, хоча я бачив ножики і меншого формату, на яких була кліпса. Повна довжина інструменту у нас сто десять міліметрів. В складаному стані шістдесят чотири міліметри. Можемо порівняти його з Victorinox Classic. Ось таким чином. Це у нас п'ятдесят вісім міліметрів, це у нас шістдесят чотири міліметри, тобто нуль цілих шість десятих міліметра більше. Довжина самого леза сорок шість і п'ять міліметрів. Ніж важить десь приблизно сорок грам, сорок-сорок один грам. Ну і що я вам хочу сказати, що завдяки такому ножику можна створити дуже прикольний такий, знаєте, файний E D C-сет респектабельного джентльмена. Ну, дивіться. Нож, ніж CIVIVI Elementum Mini, рукав'я мідь, так? Далі. Мідний ліхтар Relight, ананас. Шкіряний гаманець. Далі можна додати годинник Orient з таким класним циферблатом коричневим. Ем, ну і ще одна річ за бажанням. Cobra ікс ес десять. Ось в такому чудовому чохлі. Ну, навіщо Cobra на E D C? <clears throat> Я не знаю, але мені подобається її носити. Такі справи. Ну, в принципі, до цього ліхтарика можна ще підібрати, ножа, вибачте, можна ще підібрати ось такий ліхтарик. Це у нас е, Skilhunt E три A, однорежимник. Нещодавно він у мене з'явився, і я його ношу ось таким от чином. В маленькій кишені джинс. На повсякднев. Все. Є дві речі, які мені необхідні. І вони завжди зі мною. Так що такі справи. Ну, давайте і по ціні. Що стосується ціни, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Ціна вражає, але ми говоримо про купівлю в офіційних продавців з офіційною гарантією. Але є можливість придбати його з промокодом дулзев. До речі, в описі під відео є посилання на магазин. При купівлі ви вказуєте мій промокод і знижка десять відсотків вам забезпечена.
Якщо ножик сподобався, можна бігти, можна купувати. Друзі, не пожалкуєте. Це дійсно класна штука. Дійсно класна штука, я вражений. І просто файна річ. Клас. Колекція моїх міні-ножиків поповнилася. До речі, якщо говорити про Kershaw Cinder, то випускається ще модель з мідним рукав'ям. Тут у нас пластик, але ще випускається з мідним рукав'ям. Але ж довжина леза ви самі бачите. Але тут є відкривашка для пляшок. Якось так. Ну, в принципі, друзі, на цьому, напевно, все. Наостанок, за традицією, знову запрошую вас до нашого чату в Телеграмі. Наш чат E D C Victorinox Ukraine. У нас весело, у нас цікаво, у нас прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став, і я відправлю вам одразу ж запрошення, посилання. Ну і ще раз кажу, звер-, зверніть увагу на цього яскравого малюка. CIVIVI Elementum Mini, мідне рукав'я. Клас. З ліхтариком класно поєднується. Якщо він покриється з часом патиною, та взагалі буде. Ось і набір респектабельного джентльмена. Ось таким от чином. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! Незабаром будуть нові цікаві відео на каналі. Підписуйтесь, коментуйте, ну і висловлюйте свою точку зору. Всім па-па!